Всіх вітаю із магазина Sinsay. Я зараз в Sinsay Home. Хочу, як завжди, вам показати знижки. Міжсезонний розпродаж продовжується. Знижки діють по всій території України. Деякі новинки. Також хочу показати постільну білизну. У мене питала підписниця, чи є у них постільна білизна. Якраз зараз вам покажу. Почну з цієї новинки. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує килимок для ванної кімнати. Він іде на присосках із такими малюночками класними. Ну ось, бачите, морсь-, морська зірка, рибки. Далі, це знижка. Ось тут їх два в пакуночку йде, дві такі, як для зберігання, скажімо, кошики, по сто вісімдесят дев'ять гривень, металеві. Ось один в одному, один більшого розміру, інший меншого розміру. Дуже багато диспенсерів поприходило в приємних кольорах, сто сорок дев'ять гривень, або ось такий весняний, дуже красивий, сто шістдесят дев'ять гривень. І ще хотіла показати, раніше я не бачила, може у вас уже в місті був один горох такий класний, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дуже приємно виглядає. Далі знижка. Це у нас, е, ван-, щітка для ванної кімнати називається. Ось так виглядає за сорок дев'ять гривень. Полички ці по сто двадцять дев'ять, аж шістдесят два відсотки знижки. Вони йдуть металеві. От як вони намальовані, так вони і виглядають. Тут все йде в цьому наборі, то він так торохтить, тому що там є і кріплення, і сам можеш, ну, лю-, кожна людина може сама це зробити легко. сто двадцять дев'ять гривень, аж шістдесят два відсотки знижки. Також вони рекламують свої акції, почула, що у них на рушники знижки. Дійсно так, сто дев'ятнадцять гривень. Е, рушник, сорок шість відсотків знижка. Ага, нормального розміру такий рушник в смужку. Ну, нормальний рушник. Я якось купляла у них, він в мене вже, мабуть, роки два. І гарної якості. Да, вони всі, завжди у них ідуть, до речі, з крючком. п'ятдесят на сто, за сто дев'ятнадцять гривень. Натуральний, класний рушник. Також тут оцей килим йде на знижки, він дуже класний. Раніше ніде їх не бачила, цих блискучих. Ну, дуже гарні, по дев'яносто дев'ять гривень. Блискучий такий з зеленим. От тільки з зеленим є блискучий. Ну, більше я рушників не бачу на знижках. Бачу, є якась новинка. Я не бачила такий рушник. Це брати, мабуть, з собою на пляж. триста тридцять дев'ять гривень, дев'яносто на сто вісімдесят. Бачите, як він мало місця займає. І буде зручно з собою його носити. А причому він, ну, широкий і довгий. Тут також, чи це може для дітей якось, от не, не написано на внутрішньому маркуванні дев'яносто на сто вісімдесят, ні, рушник написано триста вісімдесят дев'ять гривень, ось такий рушничок. Так, бо, бі-, по знижкам ось тільки ць-, в цьому Sinsay, тільки оці зі смужками.
Далі, у них великий вибір білизни, о, ну, постільної білизни. Просто в мене питали саме за Sinsay, який у нас в Одесі в торгівельному центрі «Острів». Там просто все розбирають, не встигають викладати. Людей багато, тому я не знаю, ви можете прийти і там взагалі може нічого не бути на полицях. Там стоять просто полиці голі, я вам без перебільшення кажу. Так, значить, тут у нас іде сет, бачите, сто відсотків котон, сімсот дев'яносто дев'ять гривень, постільна білизна, дві наволочки сімдесят на вісімдесят і простирадло двісті на двісті двадцять. Скрізь все написано, склад, скрізь написаний тут котон і поліестер, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень за три одиниці, вісімсот дев'яносто дев'ять, також в дитячому відділі, там зазвичай більше знижок. І от, наприклад, дивіться, знижка. Гарний колір сірий, котон сто відсотків, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Причому мені подобається, що воно так буде наволочка одна темніша, одна світліша. Гарний перехід в кольорі. Також сто відсотків котон, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Є по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, кольорів багато. Тут у нас по сто шістдесят дев'ять дві наволочки. Я так розумію, що все-таки одна більш темніша, інша більш світліша. сто шістдесят дев'ять, сто відсотків котон, сорок на сорок. Наволочки, а ось ще так, що тут? О, триста вісімдесят дев'ять, сто відсотків котон. Тут іде е, простинь дев'яносто на двісті. А, і на резинці, і все. Думала, тут ще наволочка, то просто на, намальовано, ну, що на резинці вона йде. Така, на матрасник, да, скажімо. п'ятсот дев'ятнадцять, також знижка на отаку модель. Тут з однією наволочкою сімдесят на вісімдесят, сто шістдесят на двісті простирадло. І воно таке, як бачите, як з рюшечками. Дуже прикольно. Також котон сто відсотків, п'ятсот дев'ятнадцять гривень, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, от, більш-менш кольорів тут достатньо, я б сказала. На знижках ідуть е, деякі подушки. сто двадцять дев'ять гривень оця блискуча. Оце кроль, кроль, да, двісті шістдесят дев'ять, я вже показувала його. Так, тут сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну так, я б не сказала, вони рекламують, що багато подушок, може, в іншому місті на знижках. А це у них іще продаються, ось саме в цьому Sinsay, по триста вісімдесят дев'ять гривень. Подушка така сімдесят на вісімдесят, на якій спать, не декоративна. До речі, я ніде раніше їх і не бачила. Далі подивимось на фіраночки. Дуже люблю от фіранки роздивлятись. Цікаві завжди кольори, моделі. Навіть, бачите, в деяких вже розвішують, як в'юзки, можна подивитись. Тут на кільцях іде чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір сто сорок на двісті шістдесят. Отакого кольору там не було, я в Аркадії знімала. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, глянь, такий приємний. Такий він як блакитний, там була тільки зелена, синя і якась іще сіра начебто. Далі постільну білизну, мені здається, хтось притащив. Тут зі знижкою фіранка, до речі, ця жовта двісті вісімдесят дев'ять гривень на кільцях. Гарний колір, малюнок. Така тут, як, о, оця, до речі, на оцих Не знаю, тиснення воно називається правильно, шістсот дев'ятнадцять гривень. Коштує сто сорок на двісті шістдесят. О, у них іще така є кольором. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не такий прям і великий Sinsay, а вибір більший. Замість п'ятсот дев'ятнадцять. На-, мабуть, тут все-таки більший Sinsay, чим в Аркадії. Тут п'ятсот дев'ятнадцять, така як льняна, замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. сто сорок на двісті шістдесят. А, блекаут. Це блекаут, і як вона вішається? Так, також натиснені, бачите, без оцих кіл-, кілець. Треба дивитись, завжди уточнювати, що яка вам потрібна. Далі, тут у них іще висять оце більше як тюлі окремо. Ну, тут прям вибір великий. триста вісімдесят дев'ять. О, такої я ніде не бачила. Гляньте, яка класна. триста тридцять дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок три відсотки знижки. Оця м'яка на дотик тюль не така, знаєте, от оця більш цупка, а ця буде м'яко висіти. Тейп мультифункціонал. А вони тут навіть пишуть всі характеристики сто сорок на двісті шістдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Мені сподобалось двісті шістдесят дев'ять з малюнком. Таку я також не бачила, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, двісті дев'ятнадцять ще така тюль. І сто вісімдесят дев'ять також не бачила, зі смужкою, з золотою, переливається. сто сорок на двісті шістдесят, сорок чотири відсотки знижка. Нормально. Нагадую, у них є стільці для літа, для саду, для балкону, для тераси, для чого завгодно. Де хочете, на них там і сидіть. Головне, що вони складаються сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І навіть вішаються, як бачите, в різних кольорах і різного розміру. Є навіть за шістсот п'ятдесят дев'ять намальовано, як цей стілець виглядає. І також не у всіх, взагалі більше в жодному Sinsay я цих стільців не бачила. А тут багато кольорів та ще й декілька моделів. На оцю колекцію знижка до Великодня, це я все показувала, міжсезонний розпродаж. Покажу моделі, яких немає в інших. Це вже що гном, також на Великдень гнома придумали. Цікаво, сімдесят дев'ять гривень. Бачите, весняний гном з малюночком. І ось такі яйця не було, сімдесят дев'ять гривень. Ну, це просто для декору. Оце що кіт, кота такого, чи це заєць? Ні, це, мабуть, заєць рожевий, дев'яносто дев'ять гривень. Також я не бачила раніше. І ось кошик який гарненький для дітей, двісті вісімдесят дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Класна позиція на знижці. О, гляньте, вінки зі знижками. А я ніде не бачила. А, це оцей з ушами. Я зрозуміла, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Мабуть, таки він був зі знижкою замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Я думала, вінок такий там в іншому. Я бачила в іншому магазині. Мені він подобається. По двадцять дев'ять ось такі прикраси. Також кролики ці великодні. Ось такі по двадцять дев'ять.
Так. Кролики до нас прийшли з Німеччини. В Німеччині приносили дітям подарунок, ставили діти кошик в ніч, як от на Новий рік, на Різдво ставлять. І там так вважалось, що приносив цей кошик подарунки, зазвичай яйця приносив кролик. В деяких написано сто тридцять дев'ять ось такий кролик, замість сто шістдесят дев'ять гривень. І де, в деяких я читала, написано, що просто це як до, до, добробіт, яйця і, і кролик. Ну, по-різному. Ну, гном же до нас теж звідкись прийшов, то люди, люди вчора возмущались в мене в коментарі під епіцентром. сімдесят дев'ять гривень, три морковини коштує. Так, ось цього я ж кроля раніше не показувала на знижки. Замість сто шістдесят дев'ять, сто тридцять дев'ять гривень. Ще там я бачила модель таку, ось така модель, також не у всіх є в магазинах, до речі. сто сорок дев'ять гривень, ось така модель. Ну, такі кролики по сто шістдесят дев'ять, такі начебто у всіх є. триста шістдесят дев'ять отой верхній. О, яка цікава композиція. Слухайте, це щось новеньке, мені здається. Боже, а тут ціну ж побачите, сто дев'ятнадцять гривень. Ось така. Ну, прикольно. Мені подобається. О, тут знижка на свічник. Аж п'ятдесят вісім відсотків знижка на такий свічник. сімдесят дев'ять гривень на чотири свічки йде. Так. Далі по тридцять дев'ять гривень оті прикраси. Квіточки. О, квіточки є на знижках. Цілий букет за сто дев'ятнадцять гривень. Зараз я вам його дістану, так, знаєте, щоб показати відокремлено. Було розуміння, за що платиш сто дев'ятнадцять гривень. Вони тут їх позачіпляли. Оцей красивий, до речі, ось такий букет іде на знижці сто дев'ятнадцять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Ціла така композиція. А ну, що, може, тут іще є на знижках? Зараз глянемо. О, сімдесят дев'ять, ось ці блакитні. сімдесят дев'ять також показую вам. Ось, бачите, знижка на них іде. сімдесят дев'ять гривень. Так, а що тут іще треба дивитись? Я так розумію, що тут, якщо дивитись на ці квіточки, то познаходити. Ні, ці сто сорок дев'ять, а це щось у них нове прийшло. Таке не бачу. Ого! Це такі квіти, вони будуть як висіти чи що прикрашати. двісті дев'ятнадцять гривень. Ви десь бачили? Я ніде ще не бачила таких. Ось гляньте, які вони довжезні, як прикрашати. двісті дев'ятнадцять гривень. Цікаві, такі м'якенькі, до речі. Зручні. Ці сто шістдесят дев'ять. Ну ці просто вони йдуть, ось бачите, в кошику. А то просто вони так ось довгі.
Далі я щось тут повернулась, а ось внизу не показала. Знижку тут сімдесят дев'ять, ось оці три яйця для прикраси, дев'яносто дев'ять гривень. Далі ще хотіла на віночок глянути, зі знижкою він іде чи ні. Так, у них тут петунія така в горщиках, там була тільки жовта, сто дев'ятнадцять гривень. Може, це не петунія, але якісь такі квіти. Гарні, білі і такі фіолетові. Отака ще композиція сховала, ніде не бачила. Я, гляньте, гарно, сто шістдесят дев'ять гривень. Тут все роздивлятись і роздивлятись. Цікаві такі є новинки. Є багато пледів, є багато подушок, е, такі покривала. Отаке покривало я ніде не бачила за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо. О, таку наволочку також я не бачила. сто дев'ятнадцять гривень. Гляньте, як в неї край цікаво зроблений. На неї знижка п'ятдесят відсотків. Вона є в такому бежевому кольорі. Є така в сірому кольорі сто дев'ятнадцять гривень. Вони йдуть сорок п'ять на сорок п'ять. Нагадую, що у них зараз величезні килими позавозили великих розмірів. Як бачите, по тисячі сто дев'яносто дев'ять, ось такий прям, ну, килим великий, сто двадцять на сто вісімдесят. Так, ще щось тут на знижки. Зараз знайду, покажу вам. А, зоотовари, точно. Так, ось такий ремінець. п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Далі, оце ліжко триста дев'яносто дев'ять гривень. Така плед для собак чи для котів дев'яносто дев'ять гривень. На сірий колір знижка, а на оці рожеві знижки немає, як бачите. Далі. Тут знижка на оце відро, вже якось я показувала, мені здається, сто вісімдесят дев'ять гривень. Вона йде з кришечкою. Затискачі. Так, п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижка. На приладді більше знижок не бачу. А, тут іще такий набір оцих серветок по сто двадцять дев'ять гривень. І ось така цікава штука. Щось намальовано для собак. Може, ноги витирати? сто вісімдесят дев'ять гривень. Чи просто вона це буде гризти? У мене собаки нема, щось не можу. Ні, ну це воно так кріпиться. Мабуть, ноги буде витирати. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує ця штука. Пишіть, у кого собака, я просто не знаю, <laughs> для чого вона. Ось знижка на такий двохярусний, як, як таця двохярусна. двадцять п'ять на двадцять п'ять і на двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять гривень, шістдесят три відсотки знижки із дерева. Ось. Як складати намальовано, скільки предметів сюди входить, навіть шурупи йдуть, всі, все самі складете. І знижка шістдесят три відсотки. На посуд у них знижки продовжуються. Так, це я показувала. Ось така з медведиками глянемо. сто шістдесят дев'ять, ні, немає знижки на оцю з медведиками. Тут взагалі посуд, мені здається, порозбирали на знижках. Його тут, мабуть, менше.
Ой, а це таку я не бачила квітку, гарно виглядає. Таким мілким шрифтом, зараз скажу, є більшого розміру ця квітка, а є меншого розміру. двісті дев'ятнадцять гривень, але ж виглядає чудово. І є ще більша. Три види цих квіток. Такий дрібний шрифт двісті шістдесят дев'ять гривень. Ну, мабуть, та також, просто та кругленька. Не буду діставати. Це сковорідки ще новорічні, як ялинка, у них залишились по сто вісімдесят дев'ять гривень, такі важкі. Далі чашки по сто дев'ятнадцять гривень, по п'ятдесят дев'ять гривень розпродаж. Ось якась новенька, сто шістдесят дев'ять, така червона, красива, п'ятдесят дев'ять, ніде я не бачила в червоному саме. Червона з золотом, це на неї шістдесят відсотків знижка. І бежева. Тут вона всередині, зараз ручку перевірю, зручна. От ручка, бачите, зручна, довгенька, зручно тримати. По сімдесят дев'ять чашки, ще такі по дев'яносто дев'ять гривень знижки. І зараз ще один відділ і буду закінчувати. Гляну, що тут. Ого, яка величезна чашка приїхала, цікава он, за сто сорок дев'ять гривень, гляньте, яка велика, не буду діставати. Ось така за сто сорок дев'ять, також новинка. З дельфінчиками і з трояндами я вам показувала, тепер з'явилися ще з дельфінчиками всередині, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ось також велика, сто шістдесят дев'ять гривень. Курочка і петух, сіль та перець, сто двадцять дев'ять гривень. Ці по дев'яносто дев'ять, інше все я вже показувала. Ну, ось такі коврики, дев'яносто дев'ять гривень на велику, на Великдень, гляньте, гарні. тридцять чотири відсотки знижка на них. Що це таке? Також як серветочка. дев'яносто дев'ять гривень. А, це в кошик, до речі, дев'яносто дев'ять гривень. В кошик застилати. Гляньте, як вона зроблена. Така золотом оброблена. Гарна. А це такі фетрові для виделок, як я вчора в Епіцентрі бачила. Тільки тут я не бачу цінничка. А, тут цілий набір. Ого, за сорок дев'ять гривень. Да ні, мабуть, одна все-таки футляр, да. Футляр за сорок дев'ять гривень для приборів. Футляр для приборів сорок дев'ять гривень. Ні, ну не факт. От вони по чотири штуки йдуть. Футляр для приборів. One size розмір, це я зрозуміла. А скільки їх тут? сорок дев'ять гривень. Ні, мабуть, все-таки. Ну да, чи ж вони по чотири їх кріпили, да? сорок дев'ять гривень. Футляр для столових приборів. Не знаю. Ціна за один чи за чотири.
Мені здається, що за чотири, тому що дивіться, ось він, да, оце ось оця упаковка, ось вона, як потрібно, коштує сорок дев'ять гривень замість сімдесят дев'ять. Аж чотири, от на стіл чотири прибори покласти в цей футляр. Прикольно, як фетровий такий. І по дев'яносто дев'ять отакі під яйця, підставочки. На ці, на цю колекцію знижки немає, а ось такого я не бачила. Із трьох, як і зайчик посередині, триста вісімдесят дев'ять гривень. Щось тут написано міжсезонний розпродаж. Зараз одним оком гляну. Що тут на розпродажі? сімдесят дев'ять. Дошка така звичайна, але без знижки. Немає тут. двісті дев'ятнадцять гривень. А що тут по сімдесят дев'ять? Така манежниця чи що? двісті шістдесят дев'ять. Ні, якось, мабуть, розібрали у них. От є кошики по шістдесят дев'ять, то да. І по п'ятдесят дев'ять. Міжсезонний розпродаж. Це для холодильника, мені здається, триста тридцять дев'ять гривень. Ну, щось класти сюди в холодильник, так. Ну і фоторамки всі на знижках у них ідуть, я вже показувала великий розпродаж. вісімдесят дев'ять, он така велика, шістдесят дев'ять. Треба брати, кому потрібні такі рамки. По сорок дев'ять гривень. Класні знижки. На свічники по шістдесят дев'ять. У них є глобус, я не бачила, такий красивий, чорний з золотом, двісті шістдесят дев'ять гривень. Така ось прикраса за сто вісімдесят дев'ять гривень. Свічник он сімдесят дев'ять гривень. Ось така прикраса, як свічники, дев'яносто дев'ять гривень. Ось свічник п'ятдесят дев'ять гривень. Ніде такого я не бачила, глянь, такий гарний. Це як таця, двісті дев'ятнадцять гривень. Така тарілочка тут лежить сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ну це я зі знижками все, в принципі, тут поверху воно стоїть, показала. Щось іще Будду цього хотіла показати, скільки він коштує. Так, і Будда коштує сто сорок дев'ять гривень. Все, на цьому я точно вже буду закінчувати, тому що тут зупинитись неможливо. Ще багато всього і дитячого на знижках, як бачите, йде по шістдесят дев'ять гривень, ось такі серветочки білі, сірі. Тут прикраси такі по сорок дев'ять, по сорок дев'ять, отака велика вівця коштує сорок дев'ять гривень. По шістдесят дев'ять такий короб для зберігання на три одиниці. Ось така рамка на три штуки сімдесят дев'ять гривень. І ще ось такі короби по сто сорок дев'ять, дві штуки в одиниці з вушками, дуже цікаво зроблені. Знову рамки по сорок дев'ять гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!